Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт, присвячений проблемам біорізноманіття. І сьогодні ми маємо з вами розібратися з тим, а як же оцінювати це біорізноманіття. Отже, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент з вами, і ми розпочинаємо. Як вимірюється біорізноманіття? Дійсно, для біологів дуже важливо мати параметри, що дозволяють кількісно оцінити біорізноманіття. Для виконання цього завдання існують різні методології, які можна виміряти з функціональної або теоретичної точки зору. Функціональні категорії вимірювання включають генетичне, видове та екосистемне різноманіття. Теоретична перспектива базується на альфа, бета та гамма різноманітності. Отже, маємо тепер охарактеризувати, що ж це означає альфа, бета та гамма різноманітність. Це три рівня різноманітності, які визнані Міжнародним союзом охорони природи. Цей підхід був запропонований екологом рослин Робертом Гардінгом Вітекером ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році і, між іншим, застосовується і сьогодні. Альфа-різноманітність – це кількість видів на місцевому рівні, тобто в межах середовища проживання або екологічної спільноти. Бета-різноманітність – це різниця у видовому складі між спільнотами. І, нарешті, гама-різноманітність показує кількість видів на регіональному рівні. Однак цей поділ стикається з певним недоліком, коли ми збираємося визначити місцеву територію та те, як ми можемо об'єктивно окреслити регіон поза простими політичними межами, які біологічно не мають сенсу. Тобто ми все одно ось ці географічні кордони між державами маємо і між певними областями ми маємо враховувати. Отже, повертаємось знову-таки до цієї альфа-різноманітності. Як правило, вона виражається через видове багатство та видову приналежність. Під час проведення відбору проб місце, місце чи ділянка, які обирає дослідник, представляє всю спільноту. Таким чином, складання списку кількості та назви видів, що там мешкають, є першим кроком у вимірі біологічного, біологічного різноманіття цієї території.
Кількість видів у межах спільноти чи території – це видове багатство. Знаючи цей параметр, ми переходимо до аналізу інших критеріїв, а саме це має бути таксономічна унікальність, таксономічна дивергенція, екологічне значення та взаємодія між видами серед інших. Так? Як правило, багатство видів біорізно... і, біо... і біорізноманіття в цілому, воно зростає, як коли ми розширюємо територію, яку аналізуємо, або коли ми переходимо від більшої до меншої довготи та широти, тобто до екватора. Там ми дійсно будемо спостерігати зростання біорізноманіття. Бета-різноманітність є мірою різноманітності між спільнотами. Це показник швидкості та ступеня зміни видів за градієнтом або від одного середовища існування до іншого. Наприклад, цей показник вивчав би порівняння різноманітності вздовж схилу гори. Бета-різноманітність також підкреслює часові зміни видового складу. Гама-різноманітність – це, якщо ми хочемо оцінити кількісно, то кількісно визначає різноманітність з вищого просторового рівня, і це відповідає за пояснення різноманітності видів у широкому географічному діапазоні. В основному це продукт альфа-різноманітності та ступені диференціації, тобто бета-різноманітності між ними. Таким чином, гама-різноманітність – це швидкість, з якою виявляються додаткові види та їх географічні дослідження заміщення. Як же ж тепер перейти від альфа, бета і гамма до математичних виразів цих закономірностей? Математичні вирази, що дають змогу одержати числове відображення видорізноманіття біоценозів, базуються на врахуванні кількості видів або інших таксонів та на співвідношенні чисельності біомаси чи іншого показника рясності одного виду та загального показника для біоценозу. І серед таких індексів можна назвати індекс Шеннона, індекс Менхініка, індекс Маргалефа, індекс Сімпсона. Всі ми розбирати, звичайно, не будемо, але трошки познайомимося з двома з них – з індексом Шеннона і Сімпсона.
Індекс Шеннона або індекс Шеннона-Вівера широко використовується для вимірювання конкретного біорізноманіття. Він позначається за допомогою літери H, і значення індексу коливається між позитивними числами. У більшості екосистем значення становлять від двох до чотирьох. Індекс Сімпсона позначається літерою D. Вимірює імовірність того, що дві випадково відібрані особи з вибірки належать до одного виду або до іншої таксономічної категорії. Аналогічно, індекс різноманітності Сімпсона виражається як одиниця мінус D. Значення становить від нуля до одиниці. На відміну від попереднього випадку, воно представляє ймовірність того, що дві особини, взяті навмання, належать до різних видів. Ну, ось так виглядають ці е, рівняння, за якими можна оцінювати е, видове різноманіття. Е, ось це Шеннона і ось це рівняння буде належати індексу Сімпсона. Так? І є зараз ще один індекс, який запропонований не, не, не так давно. Індекс М, індекс М С А. Він перекладається як усереднене видове багатство. Mean Species Abundance англійською мовою, то ця абревіатура, так? М С А. Побудований на розрахунках простих причинно-наслідкових відношень між рушійними силами змін стану довкілля та їхнім впливом на наземні екосистеми. Індекс узагальненого видового різноманіття має відношення до дещо такої ідеалізованої природної ситуації та співвіднесений із поточним станом використання екосистем. Відповідно, індекс може мати значення від нуля відсотків в абсолютно деградованій екосистемі до ста відсотків в непорушеній екосистемі. Згідно з тлумаченням розробників, цей індекс також можна інтерпретувати як показник ступеню природності території. Однак слід наголосити, що індекс при цьому не вказує на абсолютне значення видового багатства. Можна оцінювати стан біологічного різноманіття комах, особливо якщо це стосується таких тропічних, тропічних територій, то Можна це робити наступним чином. Ну от якщо взяти крону одного дерева, обробити його інсектицидним аерозолем і окремо вивчати кількість видів комах та інших членистоногих в кроні, в стовбурі, підліску, підстилці та ґрунті. Тобто ось ці такі п'ять біотопів, в яких ми будемо рахувати, скільки ж буде там знаходитися видів різних членистоногих. І ось на одному з таких дерев в тропіках можна було виявити до тисячі ста видів членистоногих. Причому значна кількість видів була видоспецифічною. А що це означає? Що ці членистоногі, вони проживали лише на такому виді дерев, тобто виді, вид рослини і ці види членистоногих, які пов'язані саме з ним. До інших видів рослин, ну, вони вже не належали. А ми, ми маємо пам'ятати, що в тропічних лісах є е, дійсно таких, е, ну, принаймні до десятка, до десятка домінантних видів деревних рослин. І якщо порахувати, що, що на одному дереві тисяча сто видів членистоногих можна знайти на одному виді, то не менше, не менше буде інших видів членистоногих, які пов'язані з іншими видами цих деревних рослин. Цікаві спостереження були зроблені Едвардом Вілсоном. На одному дереві родини бобових в Перу він виявив сорок три види мурашок. Належали вони до двадцяти трьох родів. І висновок, так, це рівносі-, рівноцінно фауні усіх, фауні мурашок усіх Британських островів. Уявляєте собі, яке біорізноманіття зосереджене саме в тропічних лісах. Оцінка біорізноманіття за кількістю видів ендеміків. Тобто можна оцінювати біорізноманіття за кількістю цих видів. Ми вже зверталися до цих даних, я тільки їх повторю, що в Сполучених Штатах Америки, в Каліфорнії тисяча п'ятсот сімнадцять, в Флориді триста вісімдесят п'ять, в Техасі триста сімдесят дев'ять, на Гавайських островах вісімсот тридцять три види, але дев'яносто один відсоток вони складають від загальної кількості видів. Нова Каледонія дві тисячі чотириста сімдесят чотири, на Кубі дві тисячі сімсот, і це лише сорок шість відсотків від загальної кількості видів, тобто ну, дійсно зашкалюється біорізноманіття. У нас скромніші результати в Україні. В українських Карпатах двадцять сім видів панкарпатських, тридцять три південно-східних і двадцять відсотків східних, двадцять східних ендеміків, що складає чотири відсотки. Полісся характеризується двадцятьма ендеміками, і найбільші, найбільші показники так, біорізноманіття вони характерні були для Крима – триста ендеміків. Ну, зараз нам важко сказати, що, за, що вже залишилось від цих ендеміків, але це дійсно такий край, де е, воно було достатньо виразним. І досить цікаво оцінка біологічної різноманітності грибів шляхом екстраполяції. Ось давайте ми з вами розберемо такий приклад. Так? Всього описано на сьогоднішній день понад сімдесят тисяч видів грибів. Однак, якщо екстраполювати відношення судинних рослин та грибів, а оце складає один до шести, тобто один вид судинних рослин може бути пов'язаний з шістьма видами грибів. І перенесемо це на всю земну кулю, то визнання стабільної кількості судинних рослин на сьогоднішній день двісті шістдесят — двісті сімдесят тисяч видів дозволяє збільшити кількість видів грибів потенційно, що пов'язані виключно з цими рослинами, до якої цифри? Ну, приблизно це один мільйон шістсот тисяч видів грибів. Ми просто про них ще не знаємо, але, скоріше за все, потенційно ця цифра вона буде більшою, ніж сімдесят тисяч, а потенційно вона складає один мільйон шістсот. Однак дуже мало відомо ще кількість видів грибів, що зустрічаються на членистоногих, а це можливо. За даними літератури, від п'яти до п'ятнадцяти відсотків видів членистоногих вони мають паразитів, симбіонтів або коменсалів із царства грибів. І враховуючи цю екологічну нішу, загальна кількість видів грибів може зростати до шести мільйонів. Ось так ми і прийшли. Знаємо сімдесят тисяч. Ті гриби, які пов'язані з вищими рослинами, то це ми вже збільшили кількість видів грибів до мільйона шістсот тисяч. А якщо ще і врахувати ось це співіснування грибів і членистоногих, то, звичайно, кількість видів, кількість видів грибів може зростати аж до шести мільйонів.
Ну і після такого, після оцінки видового різноманіття нам ще треба трошечки розібратися з генетичним різноманіттям. Генетичне внутрішньовидове різноманіття, воно визначається структурою алелофонду і генофонду популяції. Алелофонд, що це таке? Це безліч алелів у популяції. Для кількісного опису структури алелофонду використовується поняття частоти алелів. Що таке генофонд? Це, знову таки, так спрощено можна сказати, що це безліч генотипів у популяції. І для кількісного опису структури генофонду використовується поняття частоти генотипів. Для опису генетичного різноманіття використовують наступні показники. Це частка поліморфних генів, це частоти алелів для поліморфних генів, це середня гетерозиготність за поліморф-, поліморфними генами і частоти генотипів. Треба зазначити, що для елементарних біохімічних ознак, наприклад, для ви-, при вивченні білкового поліморфізму або поліморфізму Д Н К, визначити рівень бі-, біорізноманіття за вказаним показником порівняно легко. Отже, генетичний поліморфізм – це стан, при якому спостерігається тривале різно-, розмаїття генів, але при цьому частота гена, що найбільш рідко зустрічається в популяції, більше одного відсотка. Підтримка його відбувається за рахунок постійної мутації генів, а також їх постійної рекомбінації. Згідно з дослідженнями, які провел-, провели вчені, генетичний поліморфізм отримав широке поширення, адже комбінацій гена може бути кілька мільйонів. Первинні механізми генетичного різноманіття. Джерела нових генотипів – це результат рекомбінацій, які виникають, коли виникають рекомбінації? Під час мейозу, статевого розмноження, а також є результатом різноманітних парасексуальних процесів. Нагадаємо, що парасексуальний процес – це аналог статевого процесу, і він властивий грибам та одноклітинним організмам. При парасексуальному процесі відбувається злиття вегетативних клітин, що містять генетичні різні ядра. Основні джерела нових алелів у популяції – це, звичайно, мутаційний процес і міграції носіїв нових алелів, тобто два основних таких джерела. І додаткові джерела, вони можуть бути пов'язані з горизонтальним переносом генів від одного біологічного виду до іншого або при міжвидовій, міжвидовій статевій гібридизації, або при симбіогенезі.
Отже, механізми підвищення рівня видового різноманіття. Ну, по-перше, це мутаційний процес, тобто тиск мутацій, але у великих популяціях. Якщо ми маємо малі популяції, малочисельні, вірніше, популяції, то там о, більше значення буде, буде притаманно дрейфу генів. І е, природний добір із щепленим успадкуванням – це теж є механізми підвищення рівня видового різноманіття. Які механізми підтримують високий рівень генетичного різноманіття в природних популяціях? По-перше, це беззмінна рівновага, але у великих популяціях, коли дійсно чисельність їх, чисельність особин цієї популяції буде дуже значною. Міграційний процес, природний добір, який спрямований на різноманіття. І тут ми можемо з вами зазначити, що це буде добір на користь гетерозигот, це частотозалежний добір, якщо пристосованість фенотипу генотипу алеля залежить від його частоти. Це груповий добір, статевий добір і наостанок щеплене успадкування. І на, на, нарешті ми дісталися кінця. Тобто я дякую вам за увагу. Ми з вами розглянули декілька методів, за яких можна все ж таки оцінити як видове, так і генетичне різноманіття. Якщо для вас ця інформація виявилася корисною і цікавою, то не забудьте підписатися на наш канал. Ну і я тільки запрошую вас на е, наступні наші з вами зустрічі, якщо вам е, ця інформація про біорізноманіття виявляється важливою. Отже, до побачення.